Ми відрізняємось від наших ворогів вірою в нашу перемогу, дисциплінованістю, організованістю. Сьогодні вночі вони звозили всіх своїх прихильників до парламенту Маріїнський парк. І коли вранці сонце зійшло, там побачили п'ять тисяч беркутців і п'ятсот тітушек. Це всі, хто їх підтримує. Друзі, ганьба! Чому так? Тому що саме на цьому Майдані представники всієї України, великих і маленьких міст, але ж великі патріоти кожен, хто тут стоїть. І саме зараз, друзі, ми з вами побудуємо колону. У нас вже нормально працює Київська міська рада. Вони постійно намагаються її штурмувати, але ж бачать нашу віру і нашу силу і відступають. У нас штаб, ви знаєте, в будинку профспілок. Вчора подивились Укрспілку маленька. Тому запросив нас до себе Жовтневий палац. Подивіться, який красивий, і там наша комендатура. Друзі, ми все ближче і ближче до Банкової. І нас постійно запрошують і запрошують. Тому зараз організовано. Нас дуже багато. Будуємо колону для того, щоб починати рух по інституції. Попереду будуть іти наші лідери. Я прошу, друзі, ми дуже гарно побудували барикаду. Гарно. Важко розбирати. Розібрали тільки вісім метрів, щоб можна було пройти. Тому без толканини, не штовхаючи ні одного, повільно, але ж впевнено, проходимо барикаду, і колона повільно і впевнено починає наступати на Банкову. Ми з вами взяли блок Кабінет міністрів. Азаров сьогодні в своєму слізливому виступі скаржився, що він не може нормально працювати. Іди геть, Азаров, своїм Кабміном, так? І зараз ми з вами прийняли рішення почати пікет-блокаду адміністрації президента. Саме там центр провокації, саме там центр зради, саме там приймають рішення на знищення України і на продаж українців. І ми блокуємо з вами, починаємо цей важкий, але ж важливий процес сьогодні, так?
Тому колона буде рухатись по Інститутській. Далі частина колони, задня її частина, залишається блокувати адміністрацію з вулиці Банкової. Передня частина колони буде рухатись і заходить в тил по вулиці Лютеранській. І беремо адміністрацію в облогу. І так буде щодня, поки вони не вивісять білий прапор своєї капітуляції. Так? Тому, друзі, починаємо процес нашої ходи на вулицю Банкову. Підкреслюю, мирної ходи тих, хто сьогодні представляє Україну, український народ, справжніх патріотів. Слава Україні!